Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І в гостях у нас сьогодні малесенька, гарнесенька Соломія. І сьогодні ми з Соломією розкажемо вам казочку. А ця казочка буде про дерево. А яке дерево? А воно якраз у нас за спинами. Тож умощуємося гарнесенько і слухаємо тихесенько. Одного разу, одного разу була малесенька пташечка. І така вона була малесенька, така вона була гарнесенька. Але сталася з нею біда. Вона поранила ніжку. А вже осінь була, і всі пташки відлітали у вирій, у теплі краї. А ця пташечка не змогла, ніжка боліла. І почала вона шукати собі захисток, де б зиму зимувати. Але жодне дерево не хотіло її захищати. Вона зверталася до берізки і казала: «Берізко, берізко, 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 захисти мене, не можу я літати». А берізка так суворо: «Е, ні, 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 у мене є своя пташка, я буду її захищати». Тоді пташечка зверталася до дуба і казала: «Дубе, дубе, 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 ти такий сильний, ти такий могутній, захисти мене». А дуб знову так суворо: «Ні, ні, ні, у мене є свої пташки, я буду їх захищати». Засмутилася пташечка та й вирішила полетіти у гори. Може, там, у горах, не буде вітру такого холодного. Аж тут почувся такий тонесенький-тонесенький голосочок. А то була ялинка, і вона сказала: «Пташечко, пташечко, а ходи до мене, подивися, які в мене гарнесенькі-гарнесенькі гілочки. Бачиш, які вони щільні? Я тебе захищу від вітру, від холоду». А цю розмову почув ялівець та й каже: «А в мене є плоди, я тебе годуватиму усю зиму». Зраділа пташечка та й залишилася зимувати. Аж тут почалася люта зима, така холодна, така люта. І вдарив мороз. І всі дерева, всі-всі поскидали своє листя.
Лише ялинка, ялівець і сосна залишилися зеленими. І тоді мороз звернувся до Бога і каже: а що з цими деревами робити? Вдарити ще раз, щоб і вони були без листя. А мороз був такий сильний, такий лютий, а Боженька був такий добрий, такий лагідний. Подивився на мороза та й каже: ні-ні, ні-ні, ці дерева хай будуть вічно зеленими, бо вони дали захисток маленькій пташині, допомогли їй, врятували їй життя. Тож хай залишаються вічно зеленими. Ось так Боженька нагородив ці дерева за їхню доброту, за їхню щирість, за допомогу малесенькій тваринці. Ось так. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. І я хотіла б, щоб ви так само, як і оця ялиночка, були добрими, були щирими і допомагали і пташечкам, і собаченяткам, і цуценяткам, і ще іншим тваринкам. Щастя вам, добра! З вами була я, Наталка, і наш урок української мови.